Динамо Київ знайшло несподіване підсилення в лінію нападу, а Шахтар за крок від підписання гравця з А П Л. Олександр Зінченко сенсаційно змінює чемпіонат в останні дні трансферного вікна. Гравець збірної України встановив рекорд в історії англійського клубу. А також огляд всіх останніх трансферів зими дві тисячі двадцять п'ять. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Справжню сенсацію закривають в останні дні трансферного вікна в А П Л. Астон Вілла за сімдесят сім мільйонів євро відпускає в Аравію трансферну ціль Реала та Челсі. Аль-Наср погодив підписання Джона Дурана, який зараз носить звання кращого джокера світу, забивши в цьому сезоні дванадцять голів переважно після виходів на заміни. Гравцю всього-навсього двадцять один рік. ем ю після того, як дізнався, що Альфонсо Девіс вирішив продовжити свій контракт з Баварією, переключився на іншого таланта. Дияволи погодились заплатити тридцять мільйонів євро за захисника Лечче Патріка Доргу. Датчанин ідеально підходить під тактику Аморіма, адже може грати вздовж усієї бровки. В цьому сезоні у нього двадцять три матчі, три голи та один асист. Футболісту двадцять років. А ось іншим же новачком Манчестеру може стати Матіас Тіль, який приголомшив босів Баварії своєю заявою про готовність змінити прописку. Все через особисті амбіції нападника, який, не дивлячись на гарні виступи, отримає мінімум ігрового часу і добряче сидить за спиною у Кейна. Іншим претендентом на Тіля є Челсі, але до конкретики тут ще далеко. А ось Лейпциг викупив П С Ж Хаві Сімонса. Заплатили за зірку Бундесліги п'ятдесят мільйонів євро, але ще більше тридцяти будуть прописані у вигляді різноманітних бонусів. За півтора роки в оренді за биків у Хаві шістдесят матчів, п'ятнадцять голів та дев'ятнадцять асистів. Саме там він нарешті зумів вийти на той рівень, який йому пророкували колись в Академії Барселони. Зіркового партнера отримає Віктор Циганков. Жирона та Ювентус погодили оренду Артура Мело. Колись бразильця називали ледве не новим Хаві чи Іньєстою. Але, як показав час, це досить посередній виконавець, який був більше піар-проєктом. Але для Жирони це однозначно підсилення, особливо враховуючи їх постійні проблеми з травмами.
Мігель Альмірон покидає Ньюкасл. Парагваєць повертається знову в США, де буде грати за Атланту Юнайтед. Медогляд вже пройдено, контракт погоджено. Вінгер довгий час був одним з лідерів сорок, але в цьому сезоні випав зі стартової одинадцятки. Сума трансферу складе понад десять мільйонів євро. Мадридський Атлетіко наблизився до підписання Олександра Зінченка. Про це пишуть одразу декілька іспанських джерел. За їхньою інформацією, українець остаточно втратив надію пробитися у стартовий склад Арсеналу і вважає, що трансфер зараз може дати новий імпульс його кар'єрі. Адже якщо в двадцять вісім років він і наступні півроку просидить на лавці, то навряд чи зможе продовжити кар'єру у топ-команді. До того ж, не слід забувати, що зараз Олександр ще й випав зі старту в збірній, і це перед важливими міжнародними поєдинками. Трансферне вікно зачиняється вже в понеділок, тому представникам гравця слід поспішати. Українець Владислав Капотун наводить шороху в Іспанії. двадцятичотирирічний форвард забиває вже в четвертому матчі поспіль у третій лізі Алькоркона. А взагалі за сезон у українця чотирнадцять матчів, сім голів та два асисти. Оскільки контракт Влада розрахований лише до літа, то в такій формі він точно піде на підвищення. Макс Таловєров офіційно став гравцем Плімуту. За два мільйони євро українець встановив клубний рекорд аутсайдеру чемпіоншипу. Крок, м'яко кажучи, незрозумілий. Адже якщо команда все ж таки вилетить у третю лігу, а Таловєрова залишать, то на його перспективах можна ставити жирний хрест. Адже в наступному сезоні йому буде вже двадцять п'ять років. З іншого ж боку, захисник тепер буде постійно на очах в англійських скаутів. Оскільки Шахтар погодив вже трансфер Зубкова в Трабзонспор, то настав час і підсилитись. Фабрісіо Романо пише про пропозицію у розмірі п'ятнадцять мільйонів за вінгера Вестхема Луїса Гільєрме. Бразилець, вісімнадцять років, ліва робоча нога і гарна техніка. За профайлом ідеальний кандидат для підсилення гірників. До того ж у гравця лише п'ятдесят зіграних хвилин у цьому сезоні. Але важливо ще те, що рік тому Вестхем віддав за Гільєрме двадцять три мільйони. І саме сума компенсації – головна проблема у потенційній угоді між клубами. Але, враховуючи той факт, що за участь у Лізі чемпіонів гірникам надійшло понад сорок мільйонів євро, то гроші там точно знайдуть. Головне, щоб сам гравець погодився грати в У П Л.
Відзначу чергового претендента на Володимира Бражка. Цього разу за переглядом півзахисника помітили скаутів Вулверхемптона. Пишуть навіть про якісь там перемовини з «Динамо». Але, як говорив Ігор Суркіс, зараз у них реальний діалог був лише по трансферу Бущана. Тому по Бражку це більше схоже на попередній перегляд. Хоча й варто відзначити, що приклади Миколенка та Забарного дають клубам А П Л впевненість, що футболістів «Динамо» можна розкривати як цінний актив. Раніше за опорником спостерігали скаути Бенфіки та Борнмуту. Трансфермаркт оцінює українця в дев'ять мільйонів, але менше ніж за п'ятнадцять, звичайно, «Динамо» його точно не відпустить. Ну а поки «Динамо» наблизилось до першого реального зимового трансферу. Саме до трансферу, а не перегляду, як це було раніше. Кияни хочуть придбати вінгера Зіри Саліфу Суму. Футболісту двадцять один рік. В поточному сезоні у нього чотири плюс чотири в чемпіонаті Азербайджану. Однак, крім білосиніх, його ще й хочуть бачити в себе клуби з Бельгії, Франції та Португалії. А Володимир Шепелєв офіційно став гравцем Олександрії. Гравець в двадцять сім років отримає новий шанс на реанімацію власної кар'єри. А Руслан Ротань гарно знайомий з потенціалом півзахисника і точно знає, як його краще було б використовувати. Зараз саме Олександрія йде другою в чемпіонаті України. Вона відстає від «Динамо Київ» на п'ять балів. Під минулим відео правильною відповіддю був Луїс Суарес з емблемами Ередивізії, А П Л, Атлетіко та прапором Америки з відсилкою на Ем Ел Ес. Ну а цього ж разу ребус наступний. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.